Це Нора, наша сусідська кішка. Минулого разу, коли я приїжджала до батьків, я її приручила. Давайте подивимося, чи вона мене знову згадає. Нора. Кс-кс-кс. Ах ти ж моя хороша мазуночка. Пам'ятай. Пам'ятаєш, як ми з тобою масажувалися? Пам'ятаєш? Тобі подобалось? Хороша. Які в тебе гарні очі. Покажи свої очі. Покажи. Ось так, ось вони красиві, блакитні. Вона приходить до нас пити молочко, бо у нас єдиних на найближчі 4 хати є корівка. Я? Любиш молочко? Інколи любить молочко Нора. Вона у нас завжди народжує кошенят у сіні на горищі. А потім, коли вони трішки підростають, вона їх в зубах переносить до сусідки кудись там в якесь затишне місце. А так їй подобається робити цю справу у нас. Тому що в нас знову ж таки корівка. <laughs> Виною всьому корівка. Для корівки заготовляється сіно на горищі, трава, там конюшина сухенька. І Норі подобається там ховатися і ховати своє потомство. Да, Нора? Треба буде запитати у батьків, як цього року відбувався цей процес. Хороша кітя. Скоро мама здоїть корівку і налью тобі молочка. Моя ж ти мазунка. Ой, лапки підіймає. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Нора, а пузо ти б не дасиш погладити? Таке пузо хороше, таке пузо, таке пузо. Знайдемо ми з тобою мову спільну. Вийдемо на самий щирий етап спілкування ми з тобою. Вийдемо? Вийдемо. <laughs> Падай. Давай брикіць. Хороша. Роби кусь, дає гладити пузо, все, ми знайшли з нею спільну мову. Сподіваюся, Ася не буде ревнувати там у Києві. Не покажемо Асі це відео, а то вона мене не прийме назад додому. Нора. Що, замасажила я тебе вже замасажила, да? Замасажила. Все, йди гуляй, а я піду корівку зустрічати.